Вам потрібен закордонний паспорт? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Підбиття підсумків і найважливіші завдання на цей рік – питання, які обговорювалися на колегії Державної міграційної служби України. Харківська міграційна служба отримала нового очільника. Питання, які надходять до кол-центру щодо діяльності міграційного відомства та паспортного сервісу. У Києві відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України. В ній взяли участь керівники структурних підрозділів та територіальних органів відомства. Голова служби окреслив основні напрямки діяльності на поточний рік. Як зазначив голова Державної міграційної служби України Сергій Радутний, аналіз діяльності системи показав низку суттєвих недоліків в організації роботи окремих територіальних органів.
Я, як керівник, який прийшов недавно в цю службу, буквально місяць, хотів перш за все почути кожного керівника, почути його проблеми, які в нього є, почути його пропозиції щодо покращення роботи, в яких ми можемо йому допомогти, і зробити для себе, і, як і всі члени колегії, перш за все, це висновок щодо цього керівника. Чи може він виконувати ту роботу, ті завдання, які зараз стоять перед міграційною службою.
Голова відомства окреслив першочергові завдання, від успішної та вчасної реалізації яких залежить майбутнє багатьох українців.
Перед міграційною службою стоять дуже великі задачі. Перш за все, це повністю повернутися обличчям до людей, війти всі їхні проблеми, всі їхні нужди, всі ті питання, які виникають, і крім нас ніхто їм не може допомогти. Перш за все, це і головне, я думаю, на сьогоднішній день це люди, які до нас потрапляють з Крима. Ця проблема дуже актуальна, і ми зараз вирішуємо. Я сьогодні поставив питання по Криму до херсонської начальника. Там, по моїй вказівці, були відкриті спеціальні пункти в районах, куди люди можуть звертатися і надавати їм допомогу незалежно від де вони будуть проживати, де вони проживали, вирішити всі питання.
Сергій Радутний попередив присутніх про їхню особисту відповідальність за організацію роботи очолюваних ними підрозділів та контроль діяльності підлеглих.
Допущення якихось дій, які порушали законодавство. Не хочу говорити це слово корупційні дії, але, на жаль, ще іноді вони трапляються. Я сьогодні сказав і поставив задачу своєму підрозділу по протидії корупції Всім тим керівникам, які сьогодні були присутні, у їх теж є співробітники по боротьбі з корупцією, що якщо ми десь такий факт виявимо, буде відповідати не тільки той керівник, який це допустив, а керівники всіх ланок, які керували цю роботу. Починається з керівника області, їх заступників, всі будуть звільнені і негайно.
На засіданні колегії також говорили і про розширення штату працівників у територіальних органах.
На жаль, на сьогоднішній день у наших підрозділах функція на нас є протидія нелегальній міграції, а фактично підрозділів немає. Контролювати перебування нелегальних мігрантів, контролювати перебування іноземців в державі просто нікому.
У роботі колегії взяли участь також керівники філій державного підприємства «Документ». Перед присутніми виступив генеральний директор підприємства. Він окреслив проблемні питання взаємодії територіальних органів Державної міграційної служби та філій підприємства. У виступі йшлося і про головні завдання, які поставив перед державним підприємством голова міграційного відомства.
На этот и последующие годы руководитель ставит перед нами основные задачи: укрепление материально-технической составляющей службы, ее территориальных органов, наращивание мощностей государственной информационной системы регистрационного учета, совершенствование сервиса, предоставление услуг населению путем открытия э, за собственные средства центров комфортного обслуживания, осуществление мероприятий по переводу бумажных учетов службы с тем, чтобы все процессы были миграционные автоматизированы, разработки программных обеспечений разного характера, которые нужны для службы.
Очільник Д М С України наголосив на важливості якомога тіснішої співпраці філії державного підприємства «Документ» із міграційною службою.
Це підприємство, перш за все, для чого воно створено, це перш за все надавати послуги нашим громадянам. Якщо ви знаєте, то в місті Києві, сьогодні прозвучали Хмельницьк на тій неділі, Львові на днях, Івано-Франківську, других обласних центрах вони відкривали свої так звані сервісні центри, де надають допомогу людям по всіх направленнях, що стосується паспортної служби. З мого опитування, з того моніторингу, що ми зробили по цим центрам, дійсно громадяни підтримують такі ідеї. Там надається їм сучасна, добра допомога, оформлення паспортів, консультативні послуги різні. І ці центри себе добре зарекомендували.
За результатами обговорення колегії ухвалили низку рішень, виконання яких сприятиме подальшому вдосконаленню діяльності Державної міграційної служби України. У Харкові призначили нового начальника головного управління Державної міграційної служби України в області В'ячеслава Гузя. Новопризначеного керівника служби представив колективу начальник управління юридичного забезпечення Державної міграційної служби України. Він висловив впевненість, що В'ячеслав Валерійович успішно впорається з покладеними на нього завданнями.
Думаю, что будет достаточно продуктивна работа. Вячеслав Валерьевич имеет э, достаточный опыт работы на государственной службе, на руководящих э, должностях. Э, будет очень приятно, если Харьковский регион будет показывать лучшие результаты по работе, э, чем другие области. Первая задача – навести порядок, особенно в областном управлении, потому что по областному управлению будет равняться районные.
Зі свого боку, новий керівник подякував за побажання та визначив головні завдання, які стоять перед ним та колективом міграційної служби Харківщини.
Первое основное – это задача даже, да, это борьба с коррупцией, как вы говорите, да. Второй момент – это упрощение формы и порядка работы и с резидентами, и с нерезидентами. И третье, у меня просьба всему коллективу э, в это непростое, сложное время сохранять трезвый рассудок, сдержанность и работоспособность.
Побажаємо новопризначеному начальнику Головного управління Державної міграційної служби України в Харківській області успіхів та плідної праці. До кол-центру паспортного сервісу надходять численні дзвінки із запитаннями про діяльність міграційного відомства. Тож ми продовжуємо рубрику програми «Запитання-відповіді». Безвізовий режим істотно спрощує перетин кордону між державами С Н Д. Для громадян деяких країн співдружності, у тому числі і України, досить внутрішнього паспорта. З початку року набрав чинності закон про правове положення іноземних громадян у Російській Федерації. Цим законом передбачається термін тимчасового перебування в Росії іноземних громадян, які прибули у порядку, що не вимагає отримання візи. Це стосується і України. Оскільки цим законом російська сторона обмежила термін перебування українців на території Російської Федерації, наша держава вирішила зробити аналогічний крок.
В зв'язку з цим Україна на основі взаємності вирішила ввести такі самі обмеження і для громадян Російської Федерації. Таким чином, як тільки було встановлено технічну можливість, запроваджено таку норму з сьомого квітня цього року. Тепер з сьомого квітня дві тисячі чотирнадцятого року громадяни Російської Федерації можуть перебувати на території України не більше дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти.
Протягом першого терміну контроль здійснює Державна прикордонна служба. Тобто, якщо росіянин перевищив вказаний термін, то наступного разу у в'їзді на територію України йому буде відмовлено. Тому громадянам сусідньої держави, чий термін тимчасового перебування спливає, необхідно терміново звернутися до підрозділів міграційної служби.
У разі, якщо він вже в'їхав, він перебуває на території України, він звертається до Державної міграційної служби за продовженням строку перебування. І в цьому випадку державні працівники Державної міграційної служби будуть контролювати дотримання вказаних строків громадянами Російської Федерації.
Дія цієї постанови не поширюється на росіян, які мешкають у прикордонній з України зоні.
Якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів для виїзду за кордон, Інформація відносно діяльності міграційного відомства. Телефонуйте за безкоштовним номером нуль вісімсот триста один двісті. Кол-центри завжди очікують на ваш дзвінок та готові надати фахову відповідь.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!